Розділ 10. На третій день колісник вернувся сердитий та хмурий. Діло за спаш він програв. Що воно за суддя? Який він суддя? У вас, каже, нема ні свідителів, ні поличного. А нащо ті свідителі? Навіщо поличне? Хіба я стану брехати? Ти ж суддя. Ти судиш по своїй совісті. Я, значить, по-твоєму брешу? Ну вже ж доживемо до нових виборів. Пустимо тебе, голубе, сторч головою. Хто тебе вибирає? Мужики вибирали б. Дожидайся, поки виберуть, толкувався він, лаючи і суддю, і лісника, і слобожан. На четвертий зрана сидів він у світлиці і пив чай, що Христя наливала. З надвору розчинене вікно доносився якийсь гомін, чувся чужий чийсь голос і Кирилів. «Тут такої, парубче, немає», – казав Кирило. «А мені хазяїн і хазяйка веліли у двір іти і спитати Христі. Притиківни». Христя, почувши своє ймення, кинулась до вікна. Підійшов і колісник. Коло замчища стояв перед Кирилом молодий парубок і держав у руці щось кругле, у білу хустину загорнене. «Що там таке?» – гукнув колісник. «Та се парубок з Мар'янівки», – отказав Кирило. «Шукай якусь Христю Притиківну. Я кажу, що такої у нас зроду не було, а він одно домагається, що сюди». «Хто ти, парубче, від кого?» – спитав колісник. «Та я з Мар'янівки, від Здора». «Чого ж ти? Хазяїн і хазяйка прислали Христі стільників, ще й наказували безперемінно доставити і самій Христі до рук дати. А ти вже, кажеш, усе про себе розплескала і комерцію завела». Гримнув колісник і, повернувшись, пішов у кімнату. Христя перехилилася у вікно і взяла у парубка зв'язку. Руки її тремтіли, сама вона як вогонь горіла, а з-за парубка дивився на неї Кирило, мов до його устав з того світу батько. «Чудеса з вами, жінками, та й годі», вернувшись у світлицю, виговорював колісник. «Нема того, щоб язик за зубами подержати. Чи тобі то так дорого мило, що ти, Христя, перевернулася у панночку? Он, мов, куди наші шпугонули, знай наших. Дивіться, мов, чи пізнаєте Христю. Ось я, ось я. Яка вже бісова жіноча натура. Недаром кажуть, волос довгий та розум короткий. Ну що тобі з того прибуло, що ти себе виявила?
Перша Оришка, на що ж карбун, наплює тепер на тебе. Я, скаже, думала, воно що добре, путнє що, а воно... Він не договорив і знову пішов у кімнату. Христя сиділа, як на ножах або на углі. Голова її горіла, лице пашіло, серце так страшно билося. І повернулася Одарка своїми стільниками. Прохала вона її, хвалилася, що хочеться меду. Нащо ж вона його прислала? Чи посуду спорожните, чи у себе зоставите? Спитався у вікно парубок. Христя заметушилася, ухопила мед і помчалася з ним у кухню. Оце, бабусю, стільники. У вас чиста мисочка є? Нащо та мисочка? Не дивлячись, спитала суворо Оришка. Спорожнити треба. Так би й казали, а то чиста мисочка чи є. Звісно, є. У нас не так, як у других, що часом і ложки в хаті немає. Давайте. І вона своїми корявими руками так і гребезнула з рук у Христі зв'язку. Від кого це? Ну, та й стільники, ласкавіше заговорила вона, уздрівши три пласти здоровенних на всю тарілку липових стільників. Христя мовчала. І нащо їй знати, від кого? Спорожнила б скоріше, щоб хоч одіслати того парубка, що стояв там коло світлиці, іначе докір заглядав у вікно, думалось їй. Не швидко спорожнила Оришка посуд. Христя все стояла і дожидала. Чого ви ждете? Хіба я сама не принесу? Гарикнула Оришка, перекладаючи третій стільник. Христя мерщій ухопила тарілку з хусткою і помчалася у світлицю. Та підождіть, постойте, гукнула Оришка. Ще там мед зостався. Вимити ж треба. Оце яке там швидке та скоре, матінко. І, ускочивши в світлицю, вона знову взяла посуду і почовгала в кухню. Христя важко-важко зітхнула. Докори колісникові боляче щипали її за серце, а тут ще Оришка вразила. Христя, зронивши сльозу, пішла до своєї скриньки. Поки вона там рилася, чогось шукала, і Оришка вернулася в світлицю, несучи в одній руці миску з медом, у другій випорожнену посуду. Нате вам і те, і друге, щоб не сказали, що вкрала. Стара я для сього, гарикнула вона і, переступивши поріг, поплигала через сіни. Христя вся затіпалась, уже здержалася. Узяла чужу посуду, передала через вікно парубкові, ткнувши йому у рук щось біленьке, кругле. Парубок, почувши подарунок в руці, уклонився низько-низько, трохи не до землі, подякував щиро. Далі вона вже не могла здержатися. Як одвернулась від вікна, сльози градом полили з її очей. Наче підстрелена помчалася вона до ліжка і, як сніп соломи, повалилася лицем на подушку.
От і починається, уже й починається, гірко вимовив колісник, увійшовши в світлицю і чухаючи потилицю. Ну, чого ти? Христя підкидалася на подушці. Ми все так, усе так, казав колісник, міряючи світлицю вздовж і впоперек. Самі наробимо, та ще й сльозами надолужимо. Що ж я наробила таке? Крізь сльози глухо спитала Христя. Чого ти в Мар'янівку їздила? Гукнув колісник, становлячись коло неї. Христю неначе хто батогом стьобнув. Вона підвелася і заплаканими очима призро-призро глянула на колісника. У Мар'янівку? Спитайтесь, баби, що ви надо мною надзирати настановили. Колісник вилупив на неї очі. А вчора, позавчора, чи то четвертого дня де була? У любовників. Тут їх у мене ціла метка, а ви, бач, з Оришкою і прогляділи. У нас ніколи не так, як у людей. Або сльози, або крик, отказав тихо колісник і пішов з хати. Христі стало ще важче на душі, ще тяжче на серці. Вона побачила, що її зопалий замір, котрий вона таїла на своєму серці, що гнітив досі її душу, пропав даром. Колісник уражений пішов від неї, не сказавши ні слова, а навпаки. Може, він і думці нічого не мав того, що заклюнулось в її дурній голові. Певно б, він виявив те або поглядом, або словом, а то ні. Дивуючись, якось тільки глянув на неї і пішов геть, щоб не збивати бучі. Чого ж їй так думалось? Стара відьма про щось натякнула, а їй і запевне здалося. І жаль, і досада, як п'явки ссали її за серце. Образа Орищина, прикре запитання колісникове ключем закипіли в її душі, піднімалися вгору, били через край. Вона знову, припавши до подушки, кревно і голосно заголосила. Оришка, почувши з кухні, підійшла до неї, подивилася, як тіпались її круглі плечі, як дрижало і тремтіло тіло, здвигнула плечима і мовчки пішла собі геть. Все слинить. Якби піймав за патли та одвів на всі боки, то не слинила б, толкувалася Оришка сама з собою. Чи ти пак знаєш, хто ся панночка? Спитав Кирило, увіходячи у кухню. Уже чи ти знаєш, а я давно бачу, що шмат повії, гарикнула з серцем Оришка. Видно, чим не вгодив сьогодні. Чуєш, як заводе, додала вона, мотнувши головою на світлицю. Звідти доносилося важке схлипування.
Та то хай собі вони як знають, отказав Кирило. Погризлися і помиряться. А тут хто вона, он в чим смак. Ти знала старого Притику? Оришка мовчала. Що змерз у Миколаївський ярмарок? Пріська його жінка, як умерла, то нічим було й ховати. Здір на свій кошт ховав. Ну, то що? Спитала Оришка. Це ж їх дочка, Христя. Сьогодні он з Дорів приходив парубок. Стільники приніс. Питає Христі. Чи не збожеволів ти, думаю, якої тобі Христі у нас і в дворі такої не чутно? Коли тут і вона сама виявилася. Тоді тільки я признав, що вона справді, це вона, її обличчя, її голос. Он куди наші стрибнули. Багато честі. О, багато честі, крутячи головою, отказувала Оришка. Та честі то небагато, а бажалося б знати, як вона дійшла до сього. Нужно, куди пак, як нужно. І краще робиш, Оришко, що не дознаєшся, несподівано обізвався до них з сіней третій голос. Кирило і Оришка зиркнули. На сінешніх дверях стояв колісник. А тобі, Кирило, уже старому дурневі і стид у бабські речі вмішуватися. Краще б дивився за лісничними, щоб не пускали чужого скоту на молодняк, додав він і потяг у світлицю. Оришка глянула на Кирила і усміхнулася, а Кирило, поскромадивши голову, мовчки потяг з хати. От тут послухай, що за тебе Кирило з Оришкою трахтують, сказав з досадою колісник Христі, увійшовши в світлицю, а все твій язичок наробив. Христя, припавши до подушки, мовчала. Кревний плач її пройшов, та німа мовчазність, що наступає після гіркого плачу, найшла на неї, склепила уста, сковувала серце й душу. Туди тепер ніщо не доходить і ні за що не дійде, ні гіркі докори, ні криклива лайка буча. Серце закрилося, не чує, душа бажає спочинку, одного спочинку, і байдуже їй, що робиться около. І Христі було байдуже. Вона лежала головою в подушку і, не повертаючись до колісника, мовчала. Той походив, походив по світлиці і знову сумний потяг з хати. Ну, та й день сьогодні видався, уже й день, думав сам собі колісник, ходячи по садку на сонячній спеці.
Вона, здається, й трохи не діймала його, хоч піт обливав і лице, і шию, і груди. Що йому ся спека, коли більше підпікає його зсередини? Ще недавня невдача слобожанами за спаш не заволоклася забуттям, як сьогодні ота рева підновила, підложивши до серця ще пекучішого вогню. Уже все за себе розплескала, позаводила зводні якісь. Це ж усе дійде туди, куди треба доходити. Будуть ті, що донесуть до жінки і вложать в її вуха. І так мені життя немає через неї, а тут ще ната цить. Колісника, наче злі комарі, кусали у потилицю. Так він її раз по разу скромадив, ходячи похнюпившись по садку. «Пане, пане!» – гукнув згори Кирило. «Чого? Тут до вас чоловік приїхав». «Який там чоловік? Чого?» – допитувався колісник, виходячи на гору. «Здрастуйте», – привітався до його приїжджий середніх літ чоловік у синій суконній каптанині, у добрих юхтових чоботях, у картузі замість шапки. Лице його сите, гладко виголене, вуси руді, трошки підстрижені, голова розчесана під проділ. Все це давало ознаку, що приїжджий не простий собі чоловік, а заможній і поважний хазяїн. «Здорові», – отказав колісник, заглядаючи у ясні приїжджого очі. «Я до вас по ділу», – сказав той, виступаючи уперед і кидаючи Кирила позаді. «По якому, кажіть?» – допитувався колісник. Та, бачите, і приїжджий запнувся. Колісник помітив, що приїжджий не хотів казати свого діла при Кирилові, котрий стояв назаді, і, повернувшись, повів приїжджого у садок. «Я чув, ви ліс продаєте», – почав приїжджий, спустившись геть з гори. «Продаю», – отказав колісник. «Коли добрий купець знайдеться, чому не продати?» «Та так, так. Так от я, їдучи на луку, і завернув до вас попитати. Як ви продаєте, чи увесь, чи по частях. А ви ж хто такий будете, звідкіля?» «Та я Карпо з Дір, з Мар'янівки. Ви, певно, мене не знаєте, а от...» І Карпо знову зам'явся. «Христя знає». «Яка Христя?» Геть дивлячись у бік, щоб не стріватися з веселим Карповим поглядом, спитався колісник. «Та вони у вас живуть. Давні мої знайомі, сусідами колись жили. Жінка моя бачилася з ними». «То ви до Христі чи до мене?» – не видержав колісник і приснув Карпові, кинувши на його свій суворий погляд. «Ні, до вас», – спокійно отказав Карпо, граючи веселими очима. «Ліс же не Христинин, а ваш». «Я лісу не продаю», – випалив знову колісник, червоніючи увесь, як буряк. Карпо здригнув плечима.
А коли не продаєте, то вибачте, що потурбував, прощайте, вимовив він, усміхаючись, і пішов нагору, помахуючи батіжком. Колісник стояв і зло дивився на браву осадкувату вже постать Карпову. Він, здається, намірявся кинутись на його і з усього маху дати доброго потиличника сьому приїжджому купцеві. А той, не озираючись, пішов, пішов і ген скрився за замчищем. Через кілька часу дорогою під горою показався гнідий ситий кінь і зелений возок. Напередку сидів чоловік у сорочці і в жовтому брилі, а назаді сиділа знайома каптанина. Колісник пізнав у передньому парубка, що приносив сьогодні ранком стільники. То справді був він. Одвозив тепер хазяїна на луку. Так от відкіля той мед. Он чого вони задобряють ним. Мужик, кажуть, дурніше ворони, а хитріший чорта, думав колісник, все далі та далі даючи волю своєму гніву. Він аж клекотів у його серці, перевертав усю душу до дна. Думки стеряли свій покій і носилися над ним, як ті чорні круки, почувши здобич, каркаючи та вигукуючи про одне тільки нещастя. Так он воно до чого йдеться, он куди вони усі горнуть, моє добро упоперек горла їм стало, моє добро їм завадило, хотять мене кругом обійти, облупати, щоб його посісти. І Христя туди, і вона з ними. Я ж їй притулок дав, я ж її з того гнилого рову, в яким вона була, витяг, поставив на ноги. І от тепер все мені дяка від неї. Спасибі, спасибі, не ждав я сього від тебе, Христе. То-то ти по Мар'янівках вієшся, то-то ти про себе усюди клепаєш. Аж вон воно бачу, он через віщо. Підожди ж, Галочко, і на тебе є у мене пута. Тихо тобі в мене, покійно, не голодна й не холодна ти. А от як замість тонких полотен ряднина обгорне твоє тіло і розтиратиме його, замість сукнів та шовку драну сорочку прикриє тебе. Шматок цвілого сухаря, а не булки, стане упоперек твого неситого горла. Ти пізнаєш, чи то добро, яким я тебе наділяв? Прийдеш ти знову до мене, у ногах лазитимеш, будеш скавучати, як собача. Вон, вон з мого двору, з мого добра, повіїще, з мого добра.
А де ж моє добро? Де воно? Знову ударив його голову інший стрік думок. Цей кут, сі поля, ліси, хіба воно моє добро? Невеличка карточка двору серед міста, невеличка хаточка на тій карті, от і все. Та й там є той, хто тебе не пускає, а се все. Де ті містки, що я строїв, де ті греблі, що я робив? Усі ті гроші тут сіли. Сей кут всі їх злопав, мов та прорва по весні, що гатиш, гатиш її і нічим не зупиниш бистрої течії. Все це на чужі гроші добуто. Треба ж їх колись віддати. Коли? Колісник схопився обома руками за голову і нестямно забігав по садку. Хіба ніхто не знає про се? Усі знають. Торік трохи-трохи не обвалилося на його нещастя. Він таки знав, що Лошаков доконає його. Христя вивезла, вона помогла. Христя, ох! Чи вже ж тепер і ти проти мене? Ти хоч і повія, все ж найдорожча, найближча до мене. Ні-ні, сказав він уголос і, постоявши трохи, знявся і мерщій пішов до хати. Збирайся, у город поїдемо, скрикнув колісник, аж Христя кинулась і, підвівшись, звела на його свої заспані очі. Вона справді спала. Неміч і сльози приспали її. Чого баньки на мене витріщила? Збирайся, кажу, у город поїдемо, сказав удруге колісник. У який город? Чого? У який? У губернію. Тут уже і так добре надихалися польового повітря, дай Боже видихати. У губернію їхати? Ударила думка у голову Христі, і очі її радісно заграли. Коли ж їхати зараз? Хотіла сказати Христя, збираться, та промовчала. Коли ж зараз їхати? Завтра або післязавтрого. Мені недовго збиратися. Плаття зложила, зв'язала, от і все. Слава Богу, коли б скоріше те завтра або післязавтрого, не видержала Христя. Колісник неймовірно глянув на неї. Христя вся сяяла радістю. Чи раділа б вона, коли б що мала проти мене, подумав колісник. І інший, покірніший стрій думок обняв його. А може, і її піддурюють, підводять. Слухай, сказав він голос до Христі, котра вже полізла за платтям, знімала з кілочків. А що, ти знаєш, нащо тобі здір прислав меду? Кажи по правді. Христя тільки зняла угору плечі. А я по чим знаю? Учора я бачила з його жінкою на лутці. Вона хвалилася, що розбагатіла, що чоловік зостався дома після пасіки. Може, по давньому приятельству. Вони прихильні були до моєї матері і прислали той мед.
Так, по приятельству. Сьогодні здір приїздив купувати ліс. Угу. Так тепер же я знаю, чого Одарка розсердилася, як натякнув син їй, щоб не забула сказати мені про те, що батько наказував. Оце ж воно і є, про той ліс. То-то, вони хотіли, бач, через тебе діло ламати, та не вдалося. А я ж тут при чому? Хіба мій ліс? Хіба я його продаватиму? Піди ж ти, ох, бісовщина, крикнув колісник і, поскромадивши себе у потилиці, пішов в свою кімнату. Христя помітила, що колісника щось наче клопотало. Вона, постоявши, побігла за ним у кімнату дознатися. Що клопоче бідну головоньку мого доброго тата? Пестливо замовила вона. Скажи ж мені, повідай своїй доні. Колісник повернувся. Христя стояла перед ним, та давня Христя, з рожевим личком, з іскристими чорними очима, що так і вабить, так і тягне до себе. У його на душі пояснішало. О, Христе, Христе, замовив він, горнучи її до себе, коли б ти знала, наче 100 гадюк упилося в моє серце. Що ж там таке? Ат, махнув рукою колісник, ся худоба, бери її нечистий, не дасть мені спокійно вік дожити. І нащо я її купував? На те, щоб собі покою не мати? Чую, що не викрутиться мені від напасті. Ось осінь прийде, наїзд буде, почав далі журливо він і зостановився. Яка ж напасть буде? Яка? У тюрму запруть, в Сибір зашлють. За що? Скрикнула Христя. А колісник мов не чув того питання, далі вів. І ніхто не скаже, все ж він чоловік був, все ж і мені хотілося жити. Усі мене обвинуватять. От і не вгадав, от і не всі. А я на що? Ти, спасибі тобі, тільки, може, одна і прихильна до мене. Та що ти? Коли вестимуть мене з тюрми на позорище, чи ти станеш зо мною разом? І ти, як і другі, отступишся від мене, замовив він і замовк. Я молитимусь за тебе. Може, моя молитва дійде до Бога, учує він її і помилує тебе. І вже ніщо мене не помилує, нема нікого за мене, все проти мене. Бо ти сам так ведеш діла, що всі проти тебе стають, сказала Христя. Як? Так. От ти пригнітив слобожан, а вони, певно, були б за тебе, коли б ти не так робив.
А що ж вони? Що? Люди, тебе б не стало, вони добрим словом згадували б. От сказали б, добрий пан був. Колісник сумно і болісно усміхнувся. Що ж робити мені? Що? Подаруй їм той зиск, що ще зостався, верни їм ставок, городи, і вони будуть молитися за тебе. Колісник, схилившись, довго-довго думав. В тебе добра душа, Христе, в тебе жалісливе серце, чуло промовив він. Трохи лиш чи не твоя й правда, хоч кому-небудь добро зробити, хоч капельку, і то краще. Кириле! Гукнув він на всі хати. Кирило як з-під землі вродився. От що, Кириле, почав колісник, похнюпившись. Завтра або післязавтрого я вийду відсіль. Там Слобожан слідує зіскати 300 рублів. Збери їх і скажи, дарю я їм той зиск. Вовкові й Кравченкові теж скажи, щоб до ставка й городів не мали ніякого права. Хай буде все по-старому. Кирило якось неймовірно дивився то на колісника, то на Христю. Що се, думалось йому, що се? Скажи їм, знову почав колісник, поки я живий, хай усе по-старому. А не стане мене, може, згадають добрим словом, може, хто помолиться за мене. А гроші ж, як Вовкові та Кравченкові за оренду? Спитав Кирило. Гроші я верну, замовила Христя і мала була бігти у світлицю. Стій! Ті гроші тобі зостануться. Виручиш з хазяйства, Кириле, вернеш, а може, я зашлю з губернії. Кирило аж трусився з радощів. Оце по-божому, пане, а по-божому, замовив він. Так чуєш, як я поїду, скажеш їм. Скажи, хай помоляться і за Христю уже разом. Що ти, що ти? А за мене за що? Хіба моя худоба? Тсс, засичав він і махнув на Кирила рукою. Іди, мов собі. Той, уклонившись, пішов. А колісник підвівся, походив по хаті, підійшов до Христі і, взявши за голову, притис її біле чоло до своїх пухких уст. Це за розум, сказав він, поцілувавши, а це за серце. І, прихилившись, припав устами до її високого лона. Христя тільки радісно світила очима.